Михайло, мінус 100. Отже, ти ще віриш в міф про те, що схуднення — це дорого і потрібно їсти авокадо? Даю тобі топ-5 продуктів, які допоможуть схуднути, які коштують дешево і прям дуже класно працюють на схуднення. Отже, перший продукт — це яйце. Яйце — це завжди корисно, це білковий продукт, низькокалорійний. Думаю, мало потрібно пояснювати. Другий продукт — це квасоля. Квасоля — це білково-вуглеводний продукт, також дуже низький глікемічний індекс, відносно мало калорій, дуже ситно і надовго залишить тебе ситим. Третій продукт — це морква. Головне, щоб вона була в сирому вигляді. Можна в будь-яких салатах, можна як просто солоденько. Це мало калорій, це 20 калорій, це завжди допоможе при схудненні. Четвертий продукт — це капуста. Капуста — це ідеальний продукт, вона майже є цілий рік, можна квашену, можна свіжу, можна тушену. Це завжди дуже повільний глікемічний індекс, також дуже мало калорій, там 23 калорії, дуже повільно перетравлюється. Одним словом, якщо потрібно тобі заповнити тарілку, ти можеш її їсти скільки завгодно. І п'ятий продукт — це гречка. Гречка — це топ-крупа, яка має купу вітамінів, яка ситна, яка повільна на перетравлення. Тому користуйся цими продуктами, худни, будь здоровий. Якщо будуть питання, пиши, допоможу збалансувати харчування.